Нарешті в цифрі вийшов Супермен Джеймса Ґанна. Подивився його вже давно, і тому це не буде типовим оглядом на моєму каналі. Адже розповідати про враження тут нічого, фільм мені дуже сподобався. Це відео скоріше детальне обговорення Супермена 2025 року зі спойлерами. Тож якщо ви фільм ще не дивилися, я дуже раджу вам його переглянути. Ну а мене звати Саша, ви на каналі Душнило. Поїхали! Отже, почнімо із головного у цьому фільмі. Це, власне, головний герой – Супермен. І як на мене, це ідеальна його екранізація, чи принаймні точно найкраща на великих екранах. Супермен – це дуже парадоксальний персонаж. Він хоч і є прибульцем з іншої планети, проте він також є найбільш людяною людиною із можливих, в найкращому розумінні цього слова. Він хоче допомагати кожній живій душі на цій планеті. Він віддає за це всього себе. І хоч він може і не є якимось геніальним тактиком чи стратегом, проте він завжди намагається зробити якомога краще. І хоч я бачив у цьому плані дуже багато претензій до фільму, як от те, що Супермена тут не поважають, чи що він тут не є головним героєм, чи дуже пасивний, чи просто занадто наївний. Проте я не згоден із жодною з цих тез. І зараз спробую все пояснити по порядку. У Супермена є дві головні тези. Перша – це добро, справедливість і американський шлях, що недавно змінили на добро, справедливість і людський шлях. А друге – це leading by example, що перекладається як вести за собою прикладом. І саме ці ключові тези мають бути правильно екранізованими в персонажі. Абсолютно байдуже, як до нього ставляться інші герої, чи його поважають, чи ставляться як до рівного, якщо він веде їх за собою своїм прикладом. Так само не сильно важливо, чи він діє розумно чи ні, якщо він діє в інтересах правди, справедливості та людяності. І саме цим у фільмі він і займається. Він втручається у військовий конфлікт, не зважаючи на наслідки. Йому байдуже на політичні передумови, на те, що Боравія технічно є союзником США. Якщо він бачить, що люди можуть загинути, він цьому запобігає. І саме це в кінці робить банда справедливості, як її у нас переклали. Вони втручаються у боравійський конфлікт і навіть вбивають президента цієї країни, просто бо вважають це правильним. І як на мене, це і називається вести людей за власним прикладом. Звісно, сам Супермен би нікого не вбивав, але конкретно ця його мораль викликає багато суперечок. Та й загалом не кожен супергерой мусить мати правило не вбивати. Головне, щоб Бетмен, Супермен, Флеш, Найтвінг та ще декілька персонажів мали, а далі вже не так важливо. А взагалі з бандою справедливості досить цікава історія, адже багато людей кажуть, що вони занадто перекривають Супермена, і з чим я не згоден. Вони у фільмі заради одної цілі, точніше двох, бо про першу я вже розповів. Вони створюють контраст. У першій же сцені із Кайдзю ми бачимо різницю підходів двох героїв. Супермен спершу рятує собаку, потім не дає Кайдзю врізатись у будинок, і коли бачить, що той дихає вогнем, відводить його погляд вгору, щоб той не міг цим зашкодити людям. А самого Кайдзю він намагався нейтралізувати нелетально, щоб або віднести його у міжпланетний зоопарк, ну якщо іншого виходу не буде, то принаймні нейтралізувати безболісно.
Тоді як Justice Gang першим пріоритетом ставить знищення монстра. І взагалі мені дуже подобається, що Супермен постійно намагається когось врятувати, будь то жінка, білка чи ще хто. Супермен навіть добровільно здається просто, щоб мати можливість урятувати собаку. Він це робить не через те, що якийсь законопорядний, чи вважає, що так він очистить своє ім'я, а просто бо знає, що Крипто там сам, і він наляканий. І є бодай якась ймовірність, що Кларка відправлять туди, де тримають Крипто. До того ж, банда справедливості є значно більш комерціалізованою. Її фінансує Максвелл Лорд, який потім виявиться лиходієм. До того ж, вони постійно знімаються в рекламі і так далі. Те, що Супермену просто не цікаво. Але із цим проблема, що більшість цього у фільмі нормально не показано, і доводиться про це дізнаватися з інших джерел. Тож тут, на мою думку, Ганн мав краще розставити акценти. Але в принципі у кожного персонажу банди справедливості є своя ціль в сюжеті. Зелений ліхтар Гая Гарнера тут, щоб показати вплив Супермена на інших супергероїв, а також якраз підкреслити цей контраст між Суперменом та бандою, адже Гай Гарнер — це найбільший мудак серед них. Схожа роль у Метаморфо, але він значно більш самостійно приймав рішення і просто вирішив допомогти Кларку. У Хоук Герл хронометражу найменше. І по суті, окрім того, що вона вбила диктатора Боравії, вона нічого в фільмі так і не зробила. Тому я схильний вважати, що вона тут скоріше для кількості. Адже якби в команді були тільки Теріфік та Зелений ліхтар, то це був би якийсь дует, а не команда. А знайти всім героям якусь унікальну та важливу роль практично неможливо. Тому і претензій у мене до цього немає. А містер Теріфік — це просто MVP цього фільму. Окрім того, що він харизматичний і має одну із найкрутіших екшн-сцен фільму, він це також той персонаж, який рятує Супермена, без чого фільм би тупо не продовжився. А також він потрібен для фіналу. Адже протистояння Супермена і Лекса Лютора так, звісно, іконічне і так далі, але сам би Кларк ніколи не закрив розлом. Звісно, можна було би зробити сцену, як робітники Лютера надихаються Суперменом і повстають проти Лекса, але це, по-перше, було би занадто схоже на загін самогубців Джеймса Ганна, а по-друге, може вже занадто наївно. Тому добре мати в історіях про Супермена персонажі як містер Теріфік чи Бетмен, які б робили більш інтелектуальну роботу. А взагалі фільм навіть не приховує, що містер Теріфік є головним в сюжеті із банди справедливості, навіть на найбільш базових рівнях. Адже окей, всі вони в одній команді, їх фінансує Лорд Тек, тому у них його логотип на уніформі, і уніформа, власне, практично однакова, щоб підкреслити їх корпоративність, певну таку неунікальність, і загалом, щоб Супермен на фоні них виділявся. Але по суті, якщо так глянути, то в містера Теріфіка ідеально коміксний костюм. Тож виходить, що дизайнери просто зробили костюм містера Теріфіка, а потім вже на його основі зробили схожий костюм для зеленого ліхтаря і Хоукгерл. Таким чином вони втратили індивідуальність двох персонажів, а одного залишили, по суті, ідеально екранізованим. Продовжуючи про костюми, не можна забути про костюм Супермена. І він прекрасний. Най вибачать мене снайдерфани. Окей, він не настільки ідеально приймає форму м'язів, але це через те, що Супермен Генрі Кевіла мав штучні м'язи під костюмом, щоб це все реалізувати. І від цього свідомо відмовилися у новій екранізації.
І я не бачу нічого сильно поганого у цьому підході. Як не як ДД, але от в супергероїці точно є нереалістичні стандарти краси. Буквально нереалістичні, бо по суті тільки якийсь Двейн Джонсон може круто виглядати в костюмі без штучних м'язів. А так у Супермена яскраві кольори, які дуже нагадують кольори із All Star Супермена, лінії на костюмі із New 52, логотип із Kingdom Come, але жовтий з червоним замість чорного, і головне труси поверх штанів. Я не маю нічого проти них. Точніше як, вони виглядають дивно і дурнувато. Але якщо якийсь персонаж має їх носити, то це Супермен. Адже у цього є конкретна ціль, яка зв'язана із тим, що це за персонаж. І чесно, я би міг це пояснити, але краще дам вам послухати самого Девіда Коренсвета, який, власне, і переконав Джеймса Ганна залишити цю частину дизайну Супермену.
Проблема із трусами в тому, що вони виглядають дурнувато.
Problem with the trunks is that they look kind of silly.
Можна сперечатися з цим, можна намагатися зробити їх недурнуватими.
You can argue with them, you can try to make them not silly. This is what James was trying to I think James focused on but was struggling to find a way to make them look silly.
Це те, що намагався зробити Джеймс. Джеймс, я думаю, був дуже за труси в теорії, але у нього не виходило зробити так, щоб вони не виглядали смішно.
His first tactic was the general tactic, which is to try to play unreasonable silly, like struck out and started my contribution, I guess, was to say, what if the point is that they look a little silly?
І тому мій внесок полягав у тому, щоб сказати, а що якщо сенс саме в тому, щоб вони виглядали трохи по-дурнуватому? І причина, чому Супермен хоче виглядати трохи по-дурнуватому, полягає в тому, що йому не потрібно виглядати круто.
The reason that Superman wants to look a little silly is he doesn't need to.
Він хоче бути Кларком Кентом.
He doesn't want to.
Він хоче бути звичайним незграбним хлопцем, який, знаєте, ледве вписується в колектив на роботі.
He wants to be Clark Kent. He wants to be the normal bumbling guy who just barely fitting in work.
Типу так, ви бачите, як я ловлю падаючі будівлі і підриваю, знаєте, будь-що своїм лазерним зором, чи борюся із цими дивовижними надмогутніми ворогами.
There's a piece of that which is trunks, which is like, you've seen me catch falling buildings and blow up, whatever with my laser vision, fight these amazing superpowered foes.
Але я не хочу, щоб ви думали, що я неприступний, що не можете підійти до мене і запитати дорогу, або попросити про допомогу, або щоб дитина, знаєте, попросила допомогти з домашкою, чи що дістати кота із дерева.
I don't want you to think I'm not approachable. I don't think you know how to come to me and ask or ask for help, ask for help with his homework, or my cat stuck in a tree.
Він хоче робити все це, і труси – це просто спосіб сказати: я не надто крутий, я не сприймаю себе занадто серйозно, я можу бути дуже могутнім, але, знаєте, підійдіть, привітайтеся, посмійтеся з мене.
He wants to do all of that. And the trunks are just a way of saying, I'm not too cool. I'm not, I don't take myself too seriously. I might be very powerful,
Типу, яка різниця, я це витримаю.
come say hi, come laugh at me, who cares?
Щодо другорядних персонажів, то маємо Лоїс Лейн, про яку насправді не так багато чого є сказати, адже це просто прекрасна Лоїс Лейн. Вона розумна, цинічна, її мораль дуже протиставляється моралі Супермена, але при тому ж вона все одно вірить в те, що Кларк робить, і їх хімія на екрані просто прекрасна. Також у цьому фільмі є найкращий Джиммі Олсен. Ну, тут не те, щоб є багато чого сказати, він просто виглядає як Джиммі Олсен, чого до цього я на екрані не пам'ятаю. А також зірка цього фільму Лекс Лютор. І це також найкраща екранізація персонажа в кіно, адже до цього завжди йому чогось та не вистачало. Або він не був бізнесменом, а якимось дивним челіком у таємному лігві, або ж він просто не поводився як Лекс Лютор. Тобто, може, він і робив по сюжету якісь маніпуляції, але він не поводився відповідно. Він не складав враження стриманого, статного генія. А Лекс у новому фільмі просто ідеальний. Йому не потрібна якась складна мотивація, що його бив батько, ще там щось. Його просто Бісить Супермен всім своїм єством. Він прекрасно розуміє, що він просто заздрить, але він не може з цим нічого поробити. Він є одним із найбагатших та найрозумніших у світі. Він краще за, напевно, всіх, хто його оточує. І тут приходить Супермен і взагалі не напружуючись стає краще за нього. І він це бачить як загрозу людству, адже Супермен тільки своїм існуванням вже підкреслює, наскільки люди є недосконалими та слабкими. І він вірить, що без Супермена, який буде всіх рятувати і робити роботу людства за нього, людство зможе досягти нових висот. І звісно, це може звучати якось занадто просто чи надумано, але це такий персонаж. Він таким і має бути, і це просто біблійно правильна його екранізація. І коли ти його розумієш, то починаєш помічати значно більше деталей у фільмі. Як от багатьом не сподобалась дівчина Лекса, адже це типу така тупа блондинка, яка постійно робить селфі, і це типу не якийсь смішний жарт. Але в цьому ж і суть. Лекс Лютор би не став зустрічатися з дівчиною, яка не є такою тупою блондинкою, адже на фоні неї він виглядає розумнішим. І саме через це його колишня у клітці також була тупою блондинкою. Якраз таки із цим Джеймс Ганн робить дуже цікавий хід, адже по суті Ів Тешмахер, дівчина Лекса, виявляється насправді не такою простою і постійно збирала на нього компромат, що допомогло його в кінці кінців перемогти. Туди ж ідуть і сцени, де Лекс Лютор пояснює всім свою мотивацію, ніби спілкуючись ні з ким. Але це такий персонаж, що вважає всіх навколо себе тупими і тому постійно все пояснює. І з точки зору того, яку загрозу він представляє Супермену, це також дуже круто. Адже я чув деякі претензії, що буцімто Супермен у фільмі занадто слабкий. Але це не так. Навіть ослаблений після криптоніту він з легкістю перемагав рапторів Лекса. Так само, як і з Кайдзю він довго возився через те, що намагався його нейтралізувати нелетально. Він навіть зміг витягти себе, Метаморфо, Крипто та малого Джої із чорної діри за допомогою подиху. Це, можливо, найсильніший супермен, якого ми поки бачили. Єдиний, проти кого він бійку програвав, це Ультрамен, який загалом є сильнішим клоном Супермена, яким керував Лекс Лютор, який роками вивчав Кларка і має тисячі комбінацій, щоб його контрити. Але у цих сутичках Супермен проявляє саме свою винахідливість та банальну клепку, адже він і зміг позбутися наноботів і зрозумів, як позбавити Ультрамена контролю Лекса. Загалом фільм не ставиться до свого глядача як до ідіота, він не розжовує абсолютно все, але дає весь потрібний контекст. І з самого початку він показує Крипто, роботів Супермена та фортецю самотності. І він не пояснить, звідки це взялося. І потреби у цьому я також не бачу, адже абсолютно всі зрозуміють, що це собака з Криптона, яка має надздібності, і це криптонські технології. Те ж стосується інших супергероїв. Нам не пояснюють їх оріджини, що вони вміють, це і так легко зрозуміти за фільмом. Чи от Криптоніт, він згадується у розмові на початку, Рік Флег старший згадує, що його по суті на землі не залишилось. Лекс каже, що вони над цим працюють, і ось на середині Метаморфо імітує Криптоніт собою. І окрім того, що всі мають знати, що це, нам вже сказали, що це щось, що здатне зашкодити Супермену, і ми вже розуміємо, що при якихось обставинах він використовувався. Скоріш за все, Лексом Лексом Лютером. І вже потім можна прочитати додаткову літературу, де ми дізнаємося, що Супермен вже бився із Металло у цьому всесвіті, якого створив Лекс Лютер, а у другій його версії додав до нього криптоніт. Але це все для перегляду не обов'язкове. Щодо тем фільму, то їх тут дві. Перше, це, звісно, послання із Криптону, де батьки Кларка кажуть, що хочуть, щоб той насправді захопив землю, створював нащадків, знищував незгодних і так далі. І цей конфлікт для Супермена насправді не є центровим. Він не збирається через це послання заганяти людей в рабство, але воно точно викликає у Кларка кризу особистості. Адже це останнє, що лишається в нього від його родини. По суті, на початку фільму він каже, що він робить те, що робить через це послання, де батьки йому кажуть, що Земля – це планета, де Супермен може зробити найбільше добра. І він леліє це повідомлення. І звісно, коли він дізнається, що батьки хотіли від нього зовсім протилежного, він ставить під сумнів свою мотивацію, але його ставить на правильний шлях його земний батько у просто чудовій сцені. Ну а друга тема фільму розкривається у всього кількох фразах, але саме ця тема, як на мене, є найважливішою. І щоб її пояснити, я маю загалом поговорити про історію Супермена. Цей персонаж є, м'яко кажучи, мінливим, і він завжди відображав американське суспільство. Він був то героєм війни, то захисником пролетаріату, то просто відображенням американської мрії. Це у своєму відео дуже добре пояснював Гоблюк. Та в даному випадку нас цікавлять доброта, справедливість та людяність. І справа в тому, що з такими основними рисами персонаж є ну дуже ідеалізованим, і тому перенести його на екрани в сучасності дуже складно. Хтось намагається його зробити просто ідеальним, таким собі непорочним, вищим за людські почуття, добрим та спокійним хлопцем. Хтось, як Снайдер, намагається очорнити трохи цей образ, адже він вважає, що така людина просто занадто ідеальна для нашого світу. Тому він має бути бодай трішки менш однозначним, більш депресивним і так далі. А сам фільм має бути в темніших тонах. Але цей фільм не намагається змінити Супермена, він намагається змінити його сприйняття нами. І у цьому головною сценою є розмова Кларка і Лоїс, а саме фраза про панк-рок. Лоїс розповідає, що вона до всього ставиться скептично, вона все ставить під сумнів, тому що вона завжди була дитиною панк-року. А Кларк же бачить у всіх людях щось прекрасне. Він довіряє всім і просто вірить в краще. На що Кларк відповідає, що, можливо, це справжній панк-рок. І це, як на мене, дуже крута фраза, адже панк-рок – це субкультура, яка радикально йде проти норми. І в нашому світі норма – це бути скептичним, цинічним, в міру егоїстичним і так далі. Тому зараз якраз таки дуже популярні історії зі злим суперменом. Людям подобається Омнімен, Хоумлендер чи просто Супермен з Інджастісу. І у такому суспільстві найбільш радикальне, що ти можеш зробити, це просто бути добрим, бути щирим та оптимістичним. Це не якісь застарілі ідеали, які потрібно модернізувати, як мені навіть нещодавно написали у коментарях.
І якраз таки через цю людяність Супермен у цьому фільмі є найбільш емоційно вразливим та експресивним із тих, що були на великих екранах. І мені це дуже подобається. І саме це уособлює Супермен. У світі, де вчинки цього персонажа вважають наївними та інфантильними, він просто намагається зробити якомога більше добра. І фільм відповідає цьому персонажу. Він не намагається бути реалістичним, приземленішим чи ще якимось. Він повністю визнає свою коміксну основу і намагається нам показати новий світ. Це світ, у якому металюди вже існують 300 років, де є нормою побачити якогось монстра, з яким б'ються герої. І хоча, звісно, через це люди би мали вже знати, як діяти у подібних ситуаціях, іти у укриття і так далі. Це Ганн міг зробити краще, проте він у даному фільмі намагається показати стиль олдскульних коміксів. Він не показує якийсь реалістичний воєнний конфлікт, бо це просто грузно і це не потрібно у цьому фільмі. Він показує яскраво виражених поганців і героїв, і це дуже сильно відрізняє його від інших екранізацій супергероїки. Адже ті часто намагаються вдавати із себе щось, чим вони не є. Або вони не адаптують щось із коміксів, бо це виглядає дивно, або просто перетворюють це в жарт. Типу, ой, так, у мене є яскравий костюм, але це так тупо і несерйозно. Блін, супергеройське ім'я звучить смішно, не пізно його змінити.
Місто літає. Проти нас армія роботів. А у мене лук і стріли. Все це безглуздо.
І, можливо, головним екранізаціям коміксів варто перестати вдавати, що комікси занадто дурнуваті, щоб показати їх нормально. І, можливо, варто перестати іронізувати з їх на кожному кроці із кивками в екран. Супермен же повертає ту саму щирість. Якщо ви дивитеся мюзикл, персонажі не стануть там після кожного музикального номеру казати: «Блін, а чому це всі почали танцювати? Це так дивно». Ні, це особливість жанру, яку просто потрібно прийняти. І звісно, я знаю багато людей, хто не дивиться мюзикли, бо їм цей жанр не подобається. І це нормально. Просто і думка цих людей потім не сильно враховується у обговоренні цих фільмів. І тут згадується нещодавне відео Влада Сторітеллера. Чесно, не маю до нього негативу, але якщо він не цурається згадувати більш популярних авторів, як Geek Journal у своєму відео, з оглядом якого я згоден, то і я, напевно, не соромитимусь згадувати його. Отже, він часто згадує таку річ, як неправильні сюжетні ходи, одним із яких назвав текст на екрані на початку. І тут я не дуже розумію, де сказано, що щось робити в фільмі можна, а щось не можна. Звісно, є книги по сценарній майстерності, але зазвичай те, що в них написано, потрібно сприймати як наполегливі поради, а не як правила. Адже всім відомо, що будь-які правила можна порушувати зі знанням справи. Тобто за бажанням ти можеш зняти фільм навіть без трьохактної структури, але це важко і це потрібно робити дуже обережно. І тому моя думка така, що якщо фільм викликає у мене емоції, змушує бути кращою людиною і навіть викликає у мене сльози на фіналі, то мені має бути абсолютно байдуже, що щось зроблено Не так, як має бути зроблено. Приміром, мені не потрібно, щоб абсолютно все мені показували. Для мене немає необхідності, щоб Супермен особисто попросив зеленого ліхтаря у конкретній сцені допомогти, щоб він не сприймався пасивним. Це і так сказано у фільмі, і я і так знаю, що він це зробив. Те ж стосується і тексту на початку. Коли я до прем'єри почув, що фільм починатиметься із блоку тексту, як у «Зоряних війнах», я чесно подумав, що це невдале рішення, і тому як мінімум насторожився. Але вже при перегляді почув дуже гарну музику, від якої мурахи на шкірі. Побачив, що текст досить стильний і насправді лаконічний. Я вирішив, що окей, воно зроблено нормально, я помилявся, не варто було переживати. Але Влада, видно, сам факт цього тексту вже бентежить. Але де сказано, що так не можна починати фільми? Чи що якщо це зроблено у фільмі 70-х, то фільм може стати шедевром кінематографу. А якщо це зроблено у сучасному фільмі, то так робити не можна. Я впевнений, що ніде так не сказано. І загалом, коли ідея фільму — це показати, як бути справжнім супергероєм у сучасному цинічному світі, що можна бачити у людях добро і вірити в краще, чути цинічні тези по типу «Блін, Супермен не мав би здаватися, щоб врятувати Крипто. Хай би він егоїстично шукав способи очистити своє ім'я», повністю не врубаючи, що персонаж взагалі не про це. І у тому, як показаний Супермен у цьому фільмі і які вчинки він робить, я би нічого не змінював. Отже, якось так. Сподіваюся, я нормально пояснив свої думки, адже Супермен 2025 року став одним із моїх улюблених кінокоміксів, якщо не улюблених фільмів взагалі, і я справді хотів його обговорити. Можете писати свої думки у коментарях, підписуватися на канал, приєднуватися до телеграм-каналу. Також напишіть, як вам такий формат відео із живою зйомкою і за таким ось фоном. Також дякую 20 гривень Микиті та Юрі за фінансову підтримку. Також дякую Олду, Таносу, Арсену, Назару та Остапу за те, що стали спонсорами каналу на Ютубі. І до зустрічі!
That's exactly where the issue is, right? Because what he didn't tell you was it was wrong to feel that way. There are feelings and there are thoughts. Your feelings about feeling bad are okay. All of it is being vulnerable and being human, being a human being. And in this moment, for you to talk about how it's okay to be vulnerable, you have to be vulnerable, which means showing Lex that your feelings are hurt in the point when you really shouldn't.
Great.